Історія слов'янського мореплавання бере свій початок з глибокої давнини. Ще у п'ятому столітті східні слов'яни, маючи значний досвід мореходства, вирушали у далекі і небезпечні походи, успішно освоювали повноводні річки, відстоювали від засіхань ворога узбережжя Чорного моря. Біль... Як правило, судна на Русі були плоскодонні, оскільки перш ніж досягти моря, необхідно було здолати річковий маршрут. Не спи, не спи, не спи. Так називався. Та я і ведучий Денис Ситник. Сьогодні я водний транспортник. Дніпро з його судноплавними притоками з давніх давен слугував важливим водним шляхом, що сполучав землі України, Білорусі та Росії. Він відомий під назвою «Із варяг у греки», із Балтійського в Чорне море. Вигідне географічне розташування Києва на цьому шляху сприяло тому, що у дев'ятому столітті на березі Дніпрової притоки Почайни облаштували Київську гавань Притока. У п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя на гавань за своїми розмірами ця гавань стала однією з найбільших гаваней в Європі. Багато хто і не підозрюють, що це місце у столиці хотіли зробити справжнім палацом на воді. Але вийшла лише будівля, схожа на корабель. Цей найбільший і найкрасивіший у Києві флюгер височіє над нашими морськими воротами, старим річковим вокзалом, збудованим у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Звичайно, рулити ось таким човником може кожен, але щоб керувати справжнім кораблем, потрібні знання. Тому я вирушаю до Київської державної академії водного транспорту. Тут отримують вищу освіту фахівці водного транспорту. Днем народження Київської державної академії водного транспорту можна вважати чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Процес формування сучасного вищого навчального закладу з підготовки фахівців для морського та річкового флоту і суден змішаного плавання типу річка-море видався тривалий і досить кропіткий. Заклад цивільний, дисципліна тут майже військова. Хто знає, на яких суднах доведеться працювати нинішнім студентам.
Группа встать! Смирно! Товарищ преподаватель, группа на шесть семнадцать к занятиям готова.
Здравствуйте, товарищ курсант. Здравия желаю! Вольно садись.
Вольно садитесь.
Денис, прошу вас, проходите.
Спасибо.
Несколько слов э, по поводу этого. Значит, э,
Нині випускники цього столичного вузу завойовують міжнародний ринок праці, і це не дивно, рівень їхньої освіти відповідає найвищим світовим стандартам.
а что касается главных двигателей, как правило, есть такие.
На початку двадцятого століття з'явилися суднові двигуни внутрішнього згорання. Перше у світі судно з дизельною установкою, збудоване у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, мало два дизелі. В академічній лабораторії можна побачити такі двигуни в дії. Добрий день, Борис Трохимович.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, що це за прибор і кого тут навчають?
Это дизеля. Ну, в первую очередь надо подготовить э, дизель к пуску.
Взагалі. Угу.
Проверить наличие воды в дизеле, э, наличие масла в картере. Вот есть щуп. И мы смотрим, здесь метки есть.
Ага.
Максимум и минимум уровень масла есть. Потом проверяем <clears throat> систему охлаждения, наличие воды в самом дизеле. Также топливо, наличие топлива, есть топливо или нет.
Угу.
Данный дизель запускается воздухом. Для воздухопуска есть баллоны МКС, ну, тридцать килограмм поддерживаем давление. Это нормальное давление для пуска именно этого дизеля. Хабаровец.
Угу.
Давление подняли, масло.
Угу.
Теперь открываем воздух. И дизель готов к воздуху.
А навіщо це потрібно?
А?
Ну, повітря.
Воздух, воздух опускается. Тут же на каждый, не чтоб тиск, а воздух опускается, не аккумулятором, а воздухом.
Щоб тиск був? А, угу.
Теперь делаем. Вот так он и работает мотор.
Ну, я, в принципі, так і зрозумів.
А ось тут перевіряють знання. Зараз тут проходить іспит на бакалаврів, спеціальність судноводіння. Щоб скласти іспит з навігаційного прокладання курсу судна, студентам необхідно здійснити точні математичні розрахунки. Просто вища математика. Іспити вже позаду, і тепер найприємніша мить – вручення дипломів. За традицією, у випускників благословляє отець Володимир зі Свято-Іллінського храму. А ми поцікавилися у випускників, чим їх приваблює обрана професія.
Эта профессия связана с восстанавливать. И она еще повязана с морем, как бы увидеть мир, как бы тоже немаловажно, интересно. Судомеханик, он должен быть э, технически грамотен, э, пунктуален, э, с- э, быть э, сильным духом. Э, вот. Потому что на судне при работе идет повышенная об- безопасность. Э, вот. И нужно в экстренных ситуациях правильно, точно выполнять те действия, которые есть в расписании.
Велику роль для всіх без винятку спеціальностей академії відіграє практична підготовка фахівців. Для цього у квітні двохтисячного року був створений тренажерний центр, де практикуються фахівці водного транспорту. Ні для кого не секрет, що безпека екіпажу – одне з головних завдань на судні. Адже ці люди не бачать берега місяцями, а ситуації трапляються різні, часом вкрай небезпечні. На випадок пожеж чи ремонтних робіт під водою на борту завжди є водолазні та вогнестійкі костюми, і учні мають уміти ними користуватися всі до одного, а також мати навики надання першої медичної допомоги. Ось це рятувальний плот. Його використовують, коли судно тоне і екіпаж має його покинути. Розрахований він на шість людей і має запаси провізії та питної води на три доби. А взагалі він не боїться жодних атмосферних негараздів на протязі цілого місяця. Такі плоти теж є на кожному кораблі. Їх просто кидають на воду, і вони автоматично надуваються. Це чудо техніки не раз рятувало людське життя. І все ж головне – своєчасно сповістити про лихо. В нагоді стануть спеціальні прилади зв'язку. Микола Каленєвич? Денис, програма «Моя професія».
Отрабатывают навыки практические, обучаются студенты Киевской академии.
Давайте ви мене теж навчите так от азам.
Ну а зам, если брать человека, который первый раз